Друзі, зараз прибуває спецтранспорт для того, щоб демонтувати комуністичного Жукова, якого самовільно встановили представники забороненої комуністичної партії. От заїжджає спецтехніка в даний момент. А поліція так само продовжує його охороняти. Зараз має відбутись демонтаж от оцього чудового каменю. Ось він. Здесь установлен будет памятник маршалу Победы Жукову от благодарных ветеранов, жителей города-героя Одессы при поддержке Одесского горкома Коммунистической партии України. А, де саме на Привокзальній стоїть ще одна, тут пишуть мені в коментарях.
Братва, ще й велик.
А той, що біля Макдаку, по-моєму, знесли буквально пару тижнів тому.
Тут підказують, що газону років стільки, скільки Жукову. Вони одного року випуску, мабуть. Як бачите, тут доволі багато людей вже, незважаючи на таку пізню годину.
Да, все добре. Олег, давай ще трохи. Давай покажи.
Все, Жуков може казати пока-пока. А підкажіть, будь ласка, яка подальша доля буде?
А подвинуть туда, где их
Не скажуть.
Да, чтоб на голову. Хотя бы на пять метров, да, отойти.
Ну да, подальше, щоб відійшли, бо він назад буде здавати.
Я вас попрошу чуть-чуть отойти для мер безопасности, хорошо? Чуть-чуть, чтобы потом нести ответственность будет.
Серег, слышь, может, чтоб технику зря не это самое, может, фонтанку эн ка вэ дэшникам памятник еще снимем?
А тут ще є бюст наприкінці е, проспекту, і біля сільпо ще висить табличка. Так що, а, а в фонтанці ще стоїть пам'ятник ен ка ве дешникам,
Так что ехать туда, да? Я, я знаю, я там это, это ж мой квадрат.
який теж, до речі, підлягає знесенню.
Это, это мой квадрат. Знаешь, мы едем туда, да, дружно, все.
Я тільки за. Можемо поїхати сюди. Так.
Мой квадрат облил. А что его не облили, это не здесь облили. Краской.
Ні, його не обливали.
А, это, а, она глушка маршала Жукова стоит, да? Там в зеленой зоне.
Ну там... Там ще бюст стоїть і табличка є по дорозі.
Ну, я понял.
Ми можемо зразу так рейдом.
Да. И главное, чтобы нас не смешили.
Отак, отак поліція постійно охороняла Жукова, чинила супротив його знесенню, і приїхали комунальники, зараз будуть його забирати. Так, тільки починають. Тільки-тільки. Ну, я думаю, що ця процедура довго часу не займе. Нам передають привіт з Італії. Італії теж привіт. Та все буде добре.
Все буде, все буде Україна! Ах ти сепар, сняв?
Давай, давай, давай. О, пішов. От, друзі, ви зараз можете бачити е- яскравий приклад того, як громадянське суспільство може змушувати державні органи працювати, здійснювати вимоги закону. З Мадриду нам теж передають вітання, вам також. В Канаді теж передають привіт. Е- Жуков у військкомату. Е- я думаю, що це проблема тимчасова, ми ним теж займемось. От зараз бачимо, як Жуков висить, комуністи плачуть. Отак, друзі. Жуков готується від'їжджати в міста, як кажуть російською, не столь отдаленные. Пока-пока.
Да, цемент насправді дуже хороший. Комуністи от на чому, на чому, а на цементі для Жукова вони не зекономили.
Може, хай задом прямо під нього дай.
Смерть ворогам, відповідаю на коментарі. Нам передають ще привіт з Південної Америки. Вам також привіт.
Дай трохи вперед, а потім назад, дай сюди під пам'ятник. Дай уперед і стань під пам'ятник назад. Та він не
Голос українців.
Він сюди не підійде. Він не підійде. Ну давайте.
Ніяк не можуть його покласти в от ось цей транспорт. О, я думаю, отак буде веселіше дивитись дану трансляцію.
Давай ще назад з мене.
Ватка тільки вчора встановила от цю каменюку тут, і вже сьогодні вона від'їжджає.
А я чекаю, що ти позвониш.
Е, Одеса передає е, естафету Києву, Харкову і іншим містам України. Щось вони його попіднімали і опустили назад. Переустановка Жукова. Авдіївки теж привіт. По бюсту питання, але вже дуже пізно, я не знаю, чи встигнемо ми ще сьогодні зайнятися бюстом.
Сейчас, сейчас.
Але я думаю, що дуже скоро бюст теж чекатиме та ж історія.
Отойди, отойди.
Сфоткались, еще прибьет на память нахуй.
Шановна громада, я перепрошую.
Та мені здається, що його зараз впустять іще пару разів. А мо... Жуков, прощай, Жуков, прости.
Я казав, його крепко закріпили, слухай.
Та ламали б ми б його, мабуть, дуже довго насправді.
Вони, походу, колесами закидалися. Таблеток, блядь.
А дозволу не було, ніхто не давав дозволу. Власне, це одна з підстав, чому його зараз демонтують.
Я говорю, там строится немножко на
Та хай впускають ще.
Ну, убрать, да?
От на проспекті Небесної Сотні зараз відбувається демонтаж невстанов... незаконно встановленого каменю комуністами вчора ввечері на честь Жукова. Завдяки тому, що сьогодні тут зібралась велика кількість громади, от, е, завдяки цьому зараз його демонтують. Я зараз вам спробую показати, скільки тут людей. Дивіться. От. Тут ще на місці велика кількість співробітників поліції. Саме завдяки цим небайдужим громадянам зараз відбувається те, що ви бачите. А, і це ще не всі, є ще на тій стороні дороги люди.
Да, блин, не могут попасть.
Комунальники вперто намагаються перемогти камінь Жукову. Поки що в них це не дуже вдається, але я впевнений, перемога буде за ними. Поліція охороняла каменюку дуже довго, от, але зараз вже відступили і комунальники забирають. Італії теж привіт з України. Так, я боюсь, що зранку у вати буде реально інфаркт.
Я на Котовську. Буде кінець, що слава Україні, героям слава.
Що, коли ти
Там є, і він там не по закону, в нього немає документів.
Зараз. Давай я організую.
Один раз були зняли, що коли не було закону.
Вже, вже, да? Зараз, зараз, зараз я стану.
Посмотри на
От, акт русофобії зараз відбувається в Одесі. Росія матушка буде недовольна. От, в принципі, Жукова вже завантажили сюди. Ось він лежить гарненький. Справа в тому, що на даному проспекті Небесної Сотні є ще табличка Жукову і бюст. Я думаю, що громадянське суспільство докладе зусиль і зробить так, що ті два об'єкти також зникнуть з нашого міста. От. А, так що, я тут, я так розумію, вже закінчили. Друзі, всім дякую. І будемо закінчувати трансляцію. На все добре і слава Україні!